Ці прості та ефективні речі допоможуть швидко навести лад та додати трохи стилю. Садове каміння, яке світиться у темноті – ідеальне рішення для облаштування клумб, доріжок або декоративних зон навколо дерев чи водойм. Воно не тільки красиво виглядає, а й допомагає організувати простір так, щоб усе було охайно та продумано. А завдяки приємному світінню допоможуть створити з вашої ділянки справжній магічний сад. Штучний газон – ще одна знахідка. Він завжди зелений, не вигорає на сонці та не боїться дощу, а головне, не потребує косіння. Стелиться швидко та тримається довго. Ідеальний для ігор з дітьми, спортивних ігор чи просто зони відпочинку. А ввечері атмосферу допоможе створити лампа на сонячній батареї. Заряджається вдень, автоматично вмикається вночі. Жодних дротів та ніяких турбот. Можна придбати одну або одразу комплект із трьох ламп.